Доброго вечора. Ми з України, Запоріжжя, притулок «Дай лапу, друже». Наш котодомик отримав дуже велику допомогу у вигляді таких от гарних кормів. Вони дуже нравляться нашим котикам. Вони дуже люблять такий корм. У нас їх дуже багато котиків. 70 в притулку на попеченні організації зараз. Дуже багато котиків у нас поступило вже за час війни. Це котики з територій, де йдуть обстріли, де багато біженців, покинутих тваринок. І от сьогодні ми годуємо, от вони там гуляють, забігають зараз. І от ми сьогодні годуємо всіх смачнючим кормом. І дуже дякуємо, дуже дякуємо друзям нашим з організації «Кластер промислових та крафтових виробників України» і організації URCA за допомогу, яку ми отримали. Ми дуже вдячні і дуже надіємося, що допомога буде ще, бо в нас дуже скрутні обставини, дуже вся скрутна ситуація в притулку. У нас ще є 450 тваринок собачок, і допомога дуже потрібна. Дуже дякуємо за вашу допомогу.